Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Граничний вік мобілізації сорок п'ять чи шістдесят років. Судячи з коментарів, мої підписники розділилися на два табори. Одні стверджують, що граничний вік до сорока п'яти років, інші до шістдесяти. Розділенню, звичайно, посприяло і безліч суперечливої інформації. Хто правий? Розбираємося, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Що говорить закон? Граничний вік під час мобілізації шістдесят років, а для вищих офіцерів шістдесят п'ять. Ну, генерали мене не дивляться, їм буде це нецікаво. Відповідно до частини один пункту сім статті двадцять два Закону України про військовий обов'язок і військову службу, під час особливого періоду, а у нас зараз саме особливий період, під час якого оголошена мобілізація та введений воєнний стан, граничний вік перебування на військовій службі від рядового до старшого офіцера шістдесят років, вищого офіцера шістдесят п'ять років. Трактування пунктів один від першого до шостого частини один статті двадцять два вказаного закону, де зазначено, що граничний вік перебування на військовій службі до сорока п'яти років стосується виключно проходження служби у мирний час. Немає значення, чи проходили ви службу та досягли граничного віку, бо всі ми підпадаємо під дію пункту номер сім, який обумовлений особливим періодом. Цікаві моменти. Зміни до закону, а саме доданий останній цей сьомий пункт про особливий період, прийняті у грудні дві тисячі двадцятого року. І тут постає питання щодо тих військовозобов'язаних, які були виключені з обліку за досягненням граничного віку до грудня дві тисячі двадцятого року, але були мобілізовані у дві тисячі двадцять другому році. Чому я про це говорю? Якщо до людини був застосований закон, який діяв на той період, то дія нового закону, е, на неї не може просто поширюватися. Іншими словами, якщо ви вчинили правопорушення, за яке не було відповідальності на момент його вчинення, а новий, наприклад, закон прийняли наступного лише дня, то вас не можуть притягнути до відповідальності, адже закон не має зворотньої дії у часі, а значить, виключених з обліку до грудня дві тисячі двадцятого року не мали права мобілізувати.
Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.